Так вийшло, що заднє колесо ширше, ніж переднє? Як так вийшло?
Е, та він від природи такий.
Та ну не може бути такого. А що це за модель?
Це дев'яносто вісім вісімдесят.
І оце в нього заднє колесо ширше, ніж переднє?
Так, так, спортивний.
Чи це в нас щось з очима?
Ні, ні, так і є.
Я просто цілий день в дорозі, я вже втомився. Що, серйозно?
Так і є.
А як? Я перший раз таке бачу. Дивіться, яка серія комбайну. А ну напишіть в коментарях. Це вони щось оце Агрікотех щось втюхали, видно, міняють по дорозі.
Та ціну, ви за ціну скажи.
А? Так що почекай. Так може ти поміняв уже щось тут? А ну кажи чесно.
Ні, нічого, нічого не міняли, все, все в оригіналі.
Мирослав в отпуску, так ти тут хазяйнуєш.
Все, все рідне. Ну то я.
Скільки ціна такого комбайна?
Коли Мирослава нема, то я директор. То все Та сорок п'ять тисяч доларів.
Скільки ціна такого комбайна? сорок п'ять тисяч доларів.
сорок п'ять. Ну.
Коли Мирослава нема, то ти директор.
Да?
Нічого собі.
Сам рішаю, продаю.
Тобі, мабуть, хана буде.
Та ні, нормально.